Давайте все ж таки два слова, про що мало бути це відео першочергово.
Я мав на меті подолати весь найвищий гірський масив України – Чорногора, починаючи від гори Піп Іван Чорногірський і завершуючи величним Петросом. Точкою старту даного маршруту мало стати одне з найвіддаленіших сіл України – Шибене, а завершити я планував у селі Лазещина і одразу звідти потягом вирушити додому. Дану подорож я також планував потягом і завчасно приїхав на вокзал, чекав свій потяг Київ-Рахів. Вже о сьомій годині ранку наступного дня я був у Ворохті, звідки починався другий етап діставання до села Шибене, а саме тридцять кілометрів подолати ще траси Ворохта-Верховина для того, щоб дістатись до села Ільці. І тут буквально за п'ять хвилин я потрапив на маршрутне таксі, яке одразу закинуло мене в Ільці. І наступних тридцять кілометрів, які швидше за все потрібно долати автостопом, так як чіткого розкладу маршруток і регулярності там немає.
Добрий день! Не, не підкинете? Чи то, то ви не мені стали, не підкинете? Я йду до Шибеного. Дзембро... То хоч до Дземброні.
Все складалось найкращим чином, і буквально одразу, коли я почав піший маршрут, мене зголосився підвести до Дземброні водій КамАЗа Микола. Дуже колоритний персонаж, дуже крутий чоловік, але не все так просто, як то кажуть.
Ось мій сьогоднішній досвід на блокпості Бистрець. Е, мене, мене попросили повернутися і піти іншою дорогою, так як вільний вхід на Піп Іван Чорногірський через Дземброню, Бистрець, Шибене е, заборонені. Потрібно завчасно подавати документи, я вже не вникав в деталі. Чим я керувався, що я відкрив декілька статей, що і там писали, що достатньо просто показати документи. Зараз буду перебудовувати маршрут. Е, не знаю, що робити. Е, не знаю, що робити.
Та перед тим, як переплановувати маршрут, потрібно було вирішити проблему, як дістатись назад до траси Ворохта-Верховина. І тут мені знову пощастило, місцева жителька пані Людмила підкинула мене назад до села Ільці. І вже очікуючи маршрутку на трасі Ворохта-Верховина, я зізвонився зі своїм ментором, скажу так, по карпатських справах Тарасом, і він допоміг мені скласти новий маршрут, який починався на Кривопільському перевалі. Відповідно, туди я і чекав маршрутне таксі.
Фу. Все, все, все розказую, все обдумав.
Кривопільський перевал – це точка на карті, яка знаходиться на трасі Ворохта-Верховина, приблизно посередині. Він знаходиться на висоті дев'ятсот сімдесят метрів і звідси розпочинається маршрут на хребет Кострич. Тут досить гарна інфраструктура, є альтанки, де я вирішив зробити собі сніданок і вже після цього, підкріпившись, вирушити в дорогу.
Та моя ціль на поточну вилазку все ж таки залишається Чорногора як найбільша її частина. Тому хребет Кострич і сходження на нього, підйом на нього я використаю просто як плацдарм для того, щоб перейти на Чорногору.
Цим маршрутом я вже ходив, тому зупинятись на ньому не буду, а залишу вам посилання на відео там, де я з Ромою Унгером ходив на Кострич, і нам не пощастило з погодою.
І хоч цією стежкою я вже ходив ще й цього року, я не можу сказати, що вона мені зараз якась сумна або нецікава. Скільки перемінних є в Карпатах. Погода, ранок, вечір, пора року. Я зараз йду зовсім іншою місциною, подекуди навіть не впізнаючи те, куди я проходив, тому що воно абсолютно інше. Кольори, відтінки, все змінилося. Впав! Прослизнувся на траві і просто завалився на бік. Йолки-палки. Не хватало. Не вистачало.
Також тут хочу зазначити, що хоч Кострич і не є високим хребтом, але набір висоти через ліс дається мені ой як непросто кожного разу.
То щось неймовірне, друзі. Я вже був на хребті Кострич, але тоді мені не пощастило з погодою, а сьогодні Погода просто вище очікувань. Ось там позаду перевал, траса Ворохта-Верховина, інші села. А ось тут панорама на Чорногору і на всі українські двохтисячні, якщо я не помиляюсь. Отож, я колись ось там за Говерлою казав, що знаходиться Піп Іван Мармароський. Це півроку так, півроку тому так я уявляв Чорногірський хребет. Давайте зараз спробую здати екзамен, але думаю, що я помилюсь. Значить, там з самого краю з піндиком обсерваторія Піп Іван Чорногірський. Далі, не знаю, не знаю, не знаю. Далі ось це, напевно, Бребенескул. Далі е, шпицьо-реперська всяка штука ось тут. Потім пішли, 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 пішли. Блін, не знаю, що там далі. Капець, може там якийсь я Гутин Томнатик бачу десь, ну, не знаю. А ось там же, ось це Говерла, і я так розумію, за нею Петрос. Ось це, чому я сьогодні хочу йти далі, тому що завтра в мене по планах, от там десь теребенькати біля Говерли, вилізти на неї і піти на Петрос. А це ж <laughs> звідси це виглядає просто іншою планетою, як туди дістати. Тому сьогодні я ближче підійду до шпиць, десь там залишусь на ніч, зранку вийду на хребет і піду по хребту.
А поміж цим я вирішив все-таки деякий час зупинитись на хребті для того, щоб перекусити та поспостерігати за чарівною Чорногорою. Оскільки не кожного дня можеш спостерігати такі чарівні краєвиди природи, а подеколи навіть візит на Кострич не дає змоги побачити таку панораму на Чорногору.
Насправді тут так гарно, що я е, дуже жалкую, що не можу провести ніч і тут, щоб зустріти світанок тут. Я просто не знаю, яка буде в неділю погода, тому щоб е, ну, встигнути закрити свій новоскладений маршрут, не варто сьогодні втрачати ніч тут, тим більше, що є ще досить багато світлового дня в мене сьогодні.
Ось я і дійшов до роздоріжжя, де я вже буду сходити з хребта Кострич і повертати в сторону Чорногори.
Поділюсь з вами переживаннями, які я мав саме на цьому відрізку маршруту. Перше, до настання сутінок і ночі залишалось дві-дві з половиною години, а до мого місця ночівлі також було приблизно дві години. Ця ситуація підсилювалась тим, що маршрут супроводжувався значною втратою висоти, і я одразу ж опустився у лісосмугу, і дорога в основному йшла через ліс, а в лісі сутеніє набагато швидше. Також, неочікувано для мене, там були і набори висоти, а так як я вже зранку подолав набір на Кострич, кожен набір мені давався непросто, і це все якби підсилювало ситуацію і заставляло мене думати про те, що я залишусь на ніч в лісі, а це, м'яко кажучи, не дуже приємно.
Фу, друзі, дуже не люблю ходити, коли ніч застає впритик. Дуже переживав, що нова стежка, в мене частенькі справи, коли я кудись не туди пішов, а відповідно тоді ніч застане в лісі. Я цього не хотів. Тож я вийшов на таку галявинку, тут от руїни туристичного притулку є, і звідси до гори Шпиці одна година, три кілометри. Тому я тут зупиняюся на ніч і завтра зранку піду на Чорногірський хребет.
Останній відрізок дороги був дуже насичений, також мій рюкзак мав вагу приблизно сімнадцять кілограм, тому я був дуже втомлений і якнайшвидше хотів лягти спати. Вага наплічника зумовлювалась тим, що я взяв дуже багато зимових речей, бо думав, що буде холодно. І хочу ще сказати, що спальник також не мій, я орендував в Горганах зимовий з температурою комфорту два градуси.
шість тридцять два, вже дуже-дуже сутеніє. Я вже буду вечеряти і лягати спати, бо дуже втомився. Давайте покажу вам приколи, які в мене з'явились. От такі от білі чуні. Білі чуні. Вони синтетичні, вони секонда. Мій батько в них ходив по хаті. Я кажу, йолки-палки, в цій, в палаці холодніше, давай мені їх. І вони прям дуже теплі. Я ще туди підстилку поклав з якихось кедів, ну прям топчик. Потім, що в мене ще з'явилося? Рукавиці. Рукавиці я вам покажу завтра зранку, тому що вони пригодяться. Угу. Що ще я з нового взяв? А, в мене ще зимова курточка з собою, але я її навіть не діставав. Рюкзак реально дуже важкий, я готувався до дуже холодної ночі. Ну, можливо, ще вона така буде, але, але я точно до неї готовий. Все, друзі, буду вечеряти. Ще, можливо, щось вам скажу, а може ні.
Гутики, томнатики, привіт. Отож, ніч пройшла, ніч пройшла гарно, абсолютно безвітряно, без пригод, без лишніх звуків. Я спав, не всю ніч, але спав. Е, в цьому, в цій географії сонце сходить десь о восьмій нуль один, зараз сьома тридцять, я встав о шостій тридцять і чекаю сходу сонця. Ось там вже видніється, як починає воно виходити за горизонта. Я думаю, буде дуже гарна погода сьогодні. Тому снідаю, збираю палатку і, щоб не втрачати жодної лишньої хвилини, рухаюсь на шпиці.
Ніч насправді була дуже теплою і на ранок навіть роса не випала на палатку. Але я готувався до зовсім іншої ночі з мінусовою температурою, і мене особливо хвилювало питання рукавиць, щоб зранку комфортно зібрати палатку і піти далі в похід. Тому про рукавиці, як я підготувався, розкажу вам трохи детальніше. По-перше, у мене з'явились тентові накидки на основні рукавиці, які я планував застосовувати для брудної роботи або якщо буде там мокрий вітер, щось типу того, щоб основні рукавиці не замочились і не було холодно в руки. Виробник також каже, що вони водонепроникні та добре захищають від вітру. І друге, в мене з'явились зимові рукавиці від Black Diamond, модель Stan Smith. Пальцаті рукавиці, як каже Тарас, і я надію, що вони мене будуть круто захищати в холодну зимову погоду. Та я все одно мав сумніви, що зранку рукавиці мені допоможуть, так як організм ще сам не проснувся і холодний, тому я чітко запланував собі робити будь-яку фізичну роботу зранку для того, щоб зігрітись.
І я вже бачив ті кадри, коли я зранку вибігаю з палатки і заставляю себе щось робити. Я не знаю, бьорпі, бігати, присідати, що-небудь, тому що, враховуючи свій попередній досвід, я так трохи втрачаюся, якщо можна так сказати, і починаю там кукожитися. Це неправильно, потрібно виробляти енергію. Але так як сьогодні ранок просто літній, то нічого я такого не буду робити. Е, пропоную вам подивитись на те, як я буду робити зарядку, а я нагадаю вам коротко ваші права <laughs> і обов'язки.
А обов'язок кожного з нас щодня дякувати зе ес у за їх мужність та відважність і донатити, щоденно донатити на їх потреби. Тут хочу нагадати, що всю монетизацію свого каналу я також буду донатити на зе ес у. Ну і звичайно, ви маєте право дивитись це відео, і якщо воно вам сподобалось, не обмежувати себе у тому, щоб поділитися ним з друзями, поставити вподобайку, підписатись, щоб не пропускати нові відео, та написати коментар, якщо у вас є що написати.
Ну все, це воно.
Ранковий підйом на шпиці дуже контрастував з вчорашнім днем. Коли по завершенню вчорашнього дня я спішив та переживав, щоб мене не застала ніч десь посеред лісу, то сьогодні зранку я міг дозволити собі насолоджуватись сонцем, Карпатами і нікуди не спішити. Також стежку подекуди супроводжував жереб, але досить незначний по мірках Карпат. А коли я вже після ось того лісу вийшов на панорами, це було просто неповторно. Шпиці. Навіть не знаю, що вам сказати про це місце. Точно не буду говорити про факти або ж від чого пішла назва. Хочу просто залишити тут емоційне забарвлення. А воно таке, таке, що коли я передивлюсь ці відео, у мене починає знову частіше битися серце. Воно ніби виринає з грудей і починає пітніти руки. Я не очікував, що я можу таке побачити. Це просто неземна історія. Далі буде декілька відео, які я зняв безпосередньо на шпицях. Ви там більшість не почуєте, але навіть там я стараюся виправдатись перед собою, що я просто не заслуговую таке бачити. І повірте, емоції воно в той день мені дарувало саме таку. Я не думав, що побачу щось схоже в своєму житті.
Надіюся, що мене хоч трохи чути. Я зараз на горі Шпиці. Гору, яку я щойно чуть не пройшов траверсом. тисяча вісімсот шістдесят три метри. І, друзі, мені реально зараз страшно і якісь неповторні емоції. Я взагалі не розумію, чи можу я на таке спостерігати. Воно тут настільки епічне, настільки якийсь неземний краєвид. Подивіться, я такого ще не бачив. Я сказати, я давно, давно говорив і декілька разів повторював, що я не міг і уявити, що я зможу за своє життя щось таке побачити. Мені здавалося, що це все щось нереальне, що попасти в гори, таку от стихію, це потрібно, ну, я не знаю, ким родитись. І ось тут зараз я це бачу.
Після шпиців я піднявся на Чорногірський хребет, де був шалений вітер, але він тільки додавав перчинки цій всій події, так як відчувалась певна екстремальність, хоча вітер був досить теплий і не ніс за собою неприємностей. Окрім того, що двічі перекинув мою камеру на штативі.
Блін, другий раз вітер перевертає штатив. Захисне скло на GoPro побив. Ех. Блін, ну, Говерла виглядає якоюсь дуже непідступною. По-перше, капець якою високою, по-друге, капець як далеко. Але навігатор, ну, з прибрехуванням, звичайно, але каже, що що, що мені туди йти близько трьох годин. Побачу.
Якщо коротко описати частину дороги, яка пролягала через хребет Чорногори, то я вийшов дуже близько біля озера Несамовите на хребет, що мені було дуже комфортно, тому що я вже розумів, що я тут бував раніше. Друге, на хребті досить багато людей було, туристів, тому що гарна погода і субота, це також додавало якоїсь невпевненості, а спокою. Наступне, це вже я був нездатний підніматись на всі гори по дорозі до Говерли, тому я все обійшов траверсом. І постійно всю дорогу мене вела за собою, вірніше, я йшов до Говерли, яку було видно з будь-якої точки Чорногори, і Говерла була дуже високою, дуже непідступною, і кожного разу, коли я підіймав очі, мені здавалося, вірніше, я задавав собі питання, як я буду на неї підійматись.
А що ви робите, якщо не секрет?
Ох, збираю.
А, да? То для хазяйства?
На здачу.
На здачу? Круто. А ним що, утепляють?
Ні.
А що?
Ліки роблять.
А, я не знав.
Тут десь за кордон туди відправляють.
Поняв.
Ліки роблять.
Поняв. Ну добре, гарного дня вам.
Літеше.
Камера вам просто не, не передає всієї епічності. Просто не передає. Я зараз планую потушитися в нуль, але швиденько це зробити. А, Говерла!
Мушу сказати, що я недооцінив Говерлу. Ця гора була для мене як попсовий тачпоінт, де є завжди багато туристів і, в принципі, нічого складного. Та, насправді, як все в Карпатах, що ти недооцінив, воно прийде до тебе і заставить змінити твою думку. Ось так і Говерла змінила мою думку. Велична гора, дійсно велична гора. Красуня Карпат.
Як же ж дорого вартують такі кадрики, друзі, для моїх ніг. Ах. Чікі. дві тисячі шістдесят метрів. Круто. Дивіться, що по народу.
Я дуже радий побачити велику кількість гостів, туристів на Говерлі. Це означає, що заросляк ще живий, і я точно сьогодні знайду транспорт до Ворохти. Тому я сто відсотків сьогодні завершую цей тріп. Я не можу його назвати одноденним або дводенним. Мені він реально по наповненості на три дні, тому що якби я був двома днями, я би не ри-, не ризикував іти настільки впритик. У мене точно трансфер був би якийсь більш очевидніший. А так я попаду в Ворохту і вже як там буде з транспортом, не знаю.
Блін, не знаю чому, але дуже неповторний двіж. І та Говерла, і кількість людей на ній, і те, що зараз я спущусь в заросляк, і там буде Знову пан Степан, у мене чомусь це тільки приємні емоції. Я ще дуже надіюсь, що все ж таки сьогодні встигну на поїзд і вже завтра буду, ну навіть сьогодні ввечері вже буду вдома. Неповторно вийшло, багато нового досвіду, і говерла, і шпиці, і в цілому новий досвід. Ночівля самому знову біля лісу. Це все неповторно. Більше не буду знімати. У мене сіли павербенки, е, сідає говпрошка. От би з собою якусь Д Б Ж, джерело безперебійного живлення, на півгодинки або на чотири години, ні? Карпати носити.
Скажу ще тільки, що спуск з Говерли мені дався дуже важко, в мене були капець які ватні ноги, і в кінці я вже навіть злився. Ну, нате, послухайте.
Це заманухи, це заманухи. Це як тільки з заросляка починаєш йти на Говерлу, перилка, річечка тече, все так чинно, культурно, плавненько. Наївні люди думають, що все так і буде, а потім о, хардкор. Ні, я реально вхарився, народ. От в мене зараз ноги трясуться, вони вже ватні, спускаюся як не по камінні, то по корінні. Я вже дуже хочу рівну дорогу просто. Ну, я вже майже біля заросляка. Фух, я вже в Ворохті підфартило, і група туристів підкинула мене в Ворохту. Все, чекаю потяг і додому. Неперевершені два дні.